Дмитро, в чому краще зберігати кошти? Долар, гривня, євро, крипта чи нерухомість?
Нерухомість, дохідні, базові інвестактиви. Те, що легко здати в оренду, те, що легко продати, але золото must have, правда, воно вже сильно подорожчало. Крипта історія трошки сумнівна, тому що зараз все падає, але колись воно буде рости. Що ти ще питала?
Долар, гривня, євро.
В портфелі має бути і долар, і євро, і гривня. Долар, і євро десь плюс-мінус в однакових пропорціях, гривня десь відсотків 15-20.
Нерухомість за кордоном чи нерухомість в Україні?
В Україні.
Чому?
Київ. Київ завжди буде супермісто, завжди буде великий трафік, незважаючи на кризи, війни і так далі. Тобто я голосую за Київ завжди.
Котедж в Буковелі чи все ж таки квартира в Києві?
Я вам рекомендую і котедж в Буковелі, і квартиру в Києві. Намагайтесь заробляти більше, інвестуйте в розтермінування від забудовника, приходьте в гості Креатор Буд, ми вас проконсультуємо, у нас будуть цікаві, класні об'єкти скоро.
Що маєте в власному інвестиційному портфелі? Які активи там, перелік?
Отак я вам і розказав.
<laughs> Що займає найбільшу частку в вашому інвестпортфелі?
Нерухомість. На другому місці мистецтво.
Чому мистецтво?
Сучасне українське мистецтво, як і мистецтво в цілому, антикваріат, ну, для мене особисто це паралельна історія інвестування. Я це люблю, я в цьому надихаюсь, черпаю енергію, і там є теж ріст, іксовий навіть ріст, який не можна зробити в нерухомості. В крипті можна, але в крипті можна все втратити. В мистецтві ти ніколи не втратиш.
Улюблений художник?
Олег Тістол, Іван Марчук, Анатолій Криволап, Степан Рябченко, їх багато.
Друзі, якщо треба консультація, ви знаєте, куди звертатись.